У нас такий прес радянського ще виробництва, зроблений з якісних матеріалів, от, який прослужив нам вірою і правдою дуже довго. Він состоїть із такого піддона, із такого сита, яке ставиться зубцями на піддон вниз зубцями. Незручно одною рукою. Такого обода, який, коли просочиться м'якоть, щоб не попадала в сік. Вниз іде отакий, от, щоб не прилипала м'якоть, отакий кружок. Пардон. От. Ну і сам жмих забивається. Коли жмих твердий, отакий, серпянка не треба. Коли щось придавлюємо виноградний сок, який там уже мізга виноградна, яка отбродила, вона м'яка, треба ложити отаку от таку ткань, серпяночку таку робимо із неї мішок такий. І накладаємо туди жмих, придавлюємо його оцим ділом, зажимаємо його оцим винтом, затягуємо його оцим шкворнем. От. Ну, може, кому цікаво, я не знаю. Може, хтось хоче сам зробити, як устроєний найпростіший прес. Засипаємо жмих, трошки уплотняємо його, ложимо поршень. Піджимаємо. Верхній жмих сухий, ну, притягуємо до упора. Появляється сік.